Добрий день, любі семикласники! Вітаю вас на уроці «Здоров'я, безпека та добробут». Сьогодні ми з вами будемо опрацьовувати тему «Відповідальне ставлення до безпеки, здоров'я, добробуту власних та інших осіб». Метою нашого уроку є ознайомитись з поняттями здоров'я, безпеки, добробуту, відповідальності, вивчити декларацію відповідальності людини, розвивати компетентності зі збереження здоров'я, безпеки та добробуту свого власного та інших осіб, виховувати ціннісне ставлення до здоров'я, безпеки та добробуту, дбати про своє здоров'я та вести здоровий спосіб життя. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нашої нової теми, давайте повторимо попередню. Для повторення попередньої теми, будь ласка, відкрийте зошит, візьміть ручку і на аркуші напишіть ім'я будь-якої відомої людини України або персонажу фільму, мультфільму, книги, чий рішучий вчинок вразив вас проявом патріотизму. Адже ми пам'ятаємо, що попередня тема була про патріотизм. Натискаємо паузу і записуємо. І друге завдання. У нас є історія. Прочитавши цю історію, ви повинні визначити, чи це прояв патріотизму, чи є в цій історії поняття патріотизму, чи немає. Отже, я вважаю, що для того, щоб відчути себе справжнім громадянином України, передусім треба цікавитись її історією. Треба мати уявлення і про скіфів, і про походи князя Святослава проти печенігів, і про часи монголо-татарської навали, вивчати й пізніші часи, епоху козаччини, про добу руїни і, звісно, треба знати про відносно недавні події – У Ен Ер, Голодомор, Другу світову війну, період визвольних змагань і проголошення акту про незалежність України. Усе це важливо, бо кожна частинка історії стосується нашого сьогодення, кожного з нас, адже ми українці. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дійсно це є проявом патріотизму? Чи дійсно в цьому проявляється патріотизм? На вашу думку, натискаєте на паузу і відповідаєте.
У підлітковому віці ви дедалі частіше чуєте від дорослих про необхідність бути відповідальними та про важливість обдуманих рішень і вчинків. І це дійсно важливо, адже сьогоднішні наші вчинки впливатимуть не лише на наше майбутнє, а й на майбутнє всього українського суспільства. То хто така відповідальна людина? Насамперед, це людина, яка думає про близьких їй людей та про наслідки своїх вчинків. Чи не принесуть вони шкоди соціуму, чи відповідають нормам етики і моралі. Відповідальність може проявлятися на всіх рівнях – від особистої до відповідальності на рівні країни та світу. дев'ятнадцятого жовтня в Україні відзначають державне свято – День відповідальності людини. Символом Всеукраїнського дня відповідальності людини є Декларація відповідальності Богдана Гаврилишина. Ініціатива видатного українця Гаврилишина щодо створення цієї декларації пов'язана з розумінням потреби розвитку індивідуальної відповідальності членів суспільства. Трішки пізніше ви познайомитеся з основними пунктами цієї декларації, а перед цим ми з вами поговоримо про поняття здоров'я, добробуту та безпеки. Ще раз про те, що ж таке все-таки відповідальність. Відповідальність – це покладений на когось або взятий на себе обов'язок відповідати за певну ділянку роботи, за певні вчинки тощо. А тепер про здоров'я. Ми з вами вирішили, що перш за все ми з вами обговоримо основні поняття, які є в сьогоднішньому уроці. Це здоров'я, безпека та добробут. Що ж таке здоров'я? Про здоров'я ми говоримо ще починаючи з початкової школи. Здоров'я – це стан живого організму, за якого всі наші органи здатні добре виконувати своє призначення. Здоров'я – це стан повного фізичного, духовного, соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних дефектів. Ми повинні піклуватися не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я оточуючих нас людей. А тепер спробуємо трішки попрацювати разом. Як ми це зробимо? У мене є два прислів'я, яких ви повинні розуміти, розуміти, про що йде мова. Я вам зачитую прислів'я, ви натискаєте на паузу і пробуєте пояснити, що воно означає. Отже, перше прислів'я. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Натискаємо на паузу і пояснюємо, як ви розумієте це прислів'я.
Друге прислів'я. Вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. Знову ж таки, натискаємо на паузу і пояснюємо значення цього прислів'я. Але в чому ж полягає цінність життя та здоров'я? Наші пращури називали здоров'я безцінним скарбом, найціннішим маєтком, основою всього нашого життя. Ви вже знаєте, що і настрій, і працездатність, і прагнення до творчості залежать від стану здоров'я. Вами уже згадали поняття здоров'я, але тепер узагальнимо і повторимо, що здоров'я – це не лише якась одна складова, це не лише психічне здоров'я чи фізичне, це разом чотири складові. Це фізичне, психічне, соціальне і духовне здоров'я. Кожне з них визначає поняття благополуччя людини. А тепер спробуємо охарактеризувати основні складові здоров'я. Перше – це фізична складова. Це коли добре працюють усі органи, коли людина нормально розвивається і не хворіє. Друга складова – це соціальна. Це доброзичливі стосунки людей, гарні побутові умови, в яких людина живе. Це все сприяє зміцненню поняття здоров'я. Психічна складова. Людина позитивно оцінює себе і інших людей, вміє подолати різні невдачі, поводиться як господар свого життя. І духовна складова. Людина відчуває красу навколишнього світу, чинить справедливо, живе з почуттям любові, співчуття та відповідальності і постійно прагне стати кращою. Лише цих чотири складових разом формують поняття здоров'я. Вже охарактеризували основні чотири складові здоров'я. А тепер розгляньте, будь ласка, подані сюжетні малюнки і визначте, який з малюнків відповідає, ілюструє яку складову здоров'я. А тепер давайте трішки відпочинемо. Для цього пропоную вам розминку для очей.
Поняття здоров'я ми вже охарактеризували, але тема нашого уроку включає не лише поняття здоров'я, а й поняття безпеки. Так що ж таке безпека і чим вона відрізняється від небезпеки? Безпека – це такі певні умови життя людини, за яких або відсутні, або зведені на нівець фактори, які загрожують життю та здоров'ю людини. А небезпека, навпаки, це наявність в оточенні людини об'єктів, речовин, явищ та певних умов, які загрожують життю та здоров'ю людини. На картинках ми можемо з вами побачити приклади безпечної та небезпечної ситуації. Людина постійно живе в природному та штучному створеному середовищі. І скрізь на людину чатує велика кількість небезпек. Будь-яка діяльність людини є потенційно небезпечною. Тому ми постійно маємо дбати про свою безпеку, та не тільки про свою, а і про безпеку оточуючих нас людей. Адже наші вчинки напряму впливають на безпеку людей, які нас оточують. Щоб зберегти найбільші цінності здоров'я та життя, потрібно вивчати всі можливі небезпеки, умови та причини їх виникнення, а також навчатися захищатися від них. Розгляньмо подані малюнки і давайте визначимо, хто дотримується принципів безпечної поведінки, а хто нехтує цими принципами. Обговоріть, будь ласка, чи завжди ви дотримуєтеся принципів безпеки життєдіяльності? Я прошу вас натиснути на паузу і спробувати розглянути поступово кожний малюнок і подивитися, безпечна поведінка учасників цього малюнку чи небезпечна, як вони відповідають за свою безпеку і, можливо, як вони відповідають і впливають на безпеку оточуючих їх людей.
Ми з вами вже згадали два з трьох понять. Ми сказали, що таке здоров'я, ми сказали, що таке безпека, а тепер повинні згадати, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, вивчити, що ж таке добробут. Добробут – це умови життя, за яких забезпечуються всі необхідні потреби людини. Це їжа, вода, повітря, повноцінний сон. Вони належать до наших базових, або їх ще прийнято називати фізіологічних потреб, без яких організм людини зовсім не може існувати. Добробут, він свідчить про задоволення певних наших потреб. Іноді дехто вважає, що добробут – це тільки матеріальні блага, тобто це будинок, там автомобіль, певні коштовності, і зовсім не згадує про мистецтво, культуру, літературу, різні досягнення науки. Доброзичливі стосунки в шкільному колективі, в класі, в родині, серед близьких людей, поняття взаємодопомоги, толерантності, поваги, чистоти, тепла, порядку в школі та дома. Це також формує поняття добробуту. Тобто все разом забезпечує поняття добробуту нашого та оточуючих нас людей. Повернемось до понять, про які ми говорили ще на самому початку нашого уроку. Ми сказали, що Гаврилишин створив декларацію відповідальності людини. І, говорячи про тему нашого сьогоднішнього уроку, відповідальне ставлення до безпеки, здоров'я, добробуту нашого власного та оточуючих нас осіб, ми не можемо не згадати, не проговорити, не з'ясувати основні пункти цієї декларації. Отже, будемо поступово з ними розбиратися. Перший пункт. Говори правду. Будь чесним або чесною, дій згідно з моральними та етичними принципами. Другий пункт. Підтримуй своє здоров'я в якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Третє. Вчися розвивати свої таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Четверте. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. П'яте. Будь вільною людиною, тобто будь сама або сам суддею того, що є правдою, а що ні, що добре, а що зле. Водночас продовжуй випробовувати свій розсудок, щоб упевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам. Шосте. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. Сьоме. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства.
Восьме. Вирішуй якомога більше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління. Дев'яте. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою. За потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер, як до кращих друзів. Десяте. Батьків до дітей. Люби своїх дітей. Виховуй до них етичні, моральні цінності, сприяй їхній освіті та розвитку їх талантів та особистостей, виховуй їх як вільних людей. До суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги, сприяй добробуту усіх членів суспільства, зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Дванадцяте. До довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери, допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Тринадцяте. До країни. Будь законослухняним або законослухняною. Допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для всього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля. Чотирнадцяте. До майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав або отримала, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутнє покоління більш ефективним в політичній, економічній, соціальній, культурній сферах суспільства. І останнє, п'ятнадцяте, до світу. Будь толерантною або толерантним, стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови та принаймні базові речі про інші цивілізації. Сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці та чесної торгівлі. А тепер, будь ласка, завдання для самостійного опрацювання. Використовуючи попередній матеріал, який я вам розповіла, поділіть, будь ласка, сторіночку в зошиті на дві колонки.
Першу колонку ми називаємо «Дотримуюсь принципів з декларації відповідальності» і виписуєте в зошит, яких принципів ви дотримуєтесь. Друга колонка «Не дотримуюсь принципів з декларації відповідальності» і виписуєте, яких принципів ви не дотримуєтесь. Будь ласка, це самостійна робота в зошиті. Сьогодні на уроці ми з вами розбираємо тему, яка стосується відповідального ставлення до безпеки, здоров'я, добробуту власного та інших осіб. Як узагальнення до сьогоднішнього нашого уроку, я пропоную вам розповідь Поля Вортона «Задля майбутнього». Я вам її прочитаю, а потім ви спробуєте відповісти на запитання після цієї розповіді. Отже, жив багатий чоловік, який бажав творити добро. Одного разу він побачив, у яких жахливих умовах живе бідний Тесля. Запросив багач Теслю до себе і доручив йому збудувати гарний дім. Я хотів би, щоб він був прекрасним. Використовуй для роботи якнайкращі матеріали. Запроси до роботи найкращих майстрів. Не заощаджуй ні на чому. Він також сказав, що від'їжджає у далеку подорож і сподівається, що коли повернеться, дім вже буде готовий. Тесля, побачивши, що має змогу добре заробити, економив увесь час на будівельних матеріалах, наймав за низьку плату поганих робітників, усякі недоробки замальовував фарбою, одним словом, шахрував як тільки і де міг. Коли ж повернувся з подорожі багатий замовник, то Тесля, віддаючи йому ключі від дому, сказав: «Я робив так, як ти казав, і побудував дім, який ти собі бажав». «Я дуже радий», – відповів багач, і, віддаючи ключі Теслі, промовив: «Ось тобі ключі, вони тепер твої. Я наказав збудувати цей дім для тебе, то мій подарунок для тебе і твоєї рідні». У наступні роки Тесля жалкував, що так сам себе ошукав. Він постійно був змушений робити ремонт. Коли б я знав, думав Тесля, що будую дім для себе, то зробив би це якісно. Ви прослухали розповідь, а тепер спробуйте відповісти на запитання після цієї розповіді. Перше запитання: про що думав багатий чоловік, замовляючи будову? Яке доручення отримав Тесля? Третє питання: як Тесля поставився до своєї роботи? Про що думав Тесля, будуючи будинок? Та як безвідповідальність Теслі вплинула на його проживання в цьому домі? І спробуйте дати відповідь на запитання, а чи відповідальним був Тесля? А чи відповідально він поставився не до власного добробуту, а до добробуту людини, яка замовила йому цей будинок. До чого призвела ось ця безвідповідальність? Ми можемо з вами побачити, почути, що безвідповідальність нас, наші вчинки приводить до того, що псується життя у інших оточуючих нас людей. Тому не потрібно ставитися безвідповідально не лише до себе, а й до інших. А тепер на узагальнення пропоную вам вправи для рефлексії. Подивіться, будь ласка, чи змінилося у вас тепер ставлення до чогось? Можливо, на уроці вас щось засмутило, можливо, виникли якісь труднощі. І до чого ви прагнете на наступному уроці? Домашнє завдання. Дома напишіть, будь ласка, коротке есе на тему «Я відповідальний громадянин своєї країни». Дякую за приділену увагу до мого уроку.